Луцька громада зазнала ще дві втрати на війні. 23-річний лучанин Станіслав Гуленко проходив військову службу за контрактом у військовій частині Державної прикордонної служби України на посаді інспектора прикордонної служби комендатури швидкого реагування. Загинув герой 20 квітня минулого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. 42-річний лучанин Михайло Коляда був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду водія радіотелефоніста відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Молодший сержант Михайло Коляда загинув 13 лютого цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України біля населеного пункту Діброва Луганської області.